Директор училища, якого минулого тижня студенти викинули у смітник, написав заяву в міліцію. Та звинувачує він зовсім не молодь, а профспілковий комітет навчального закладу, який начебто схиляв студентів до протиправних дій. Натомість в училищі кажуть, своїх вихованців не підбурювали, а рішення пролюструвати поновленого директора вони прийняли виключно самостійно.
Є рішення апеляційного суду. Я виконував це рішення апеляційного суду, прийшов в училище, і в мене був відповідний документ, який посвідчував, що рішення апеляційного суду вступає в негайну силу. Але майстри училища, які там входять в профком училище, мали всі можливості не допустити мене до роботи. Для цього є закон про профспілки, який ці речі дозволяє зробити. І не треба було підбурювати дітей.
Замість того, щоб вирішити конфлікт мирно, каже знову призначений на посаду директора училища Павло Федик, його виштовхнули на вулицю, ображали, а згодом викинули у смітник. І хоч зробили це студенти, чоловік в усьому звинувачує керівництво та профспілковий комітет навчального закладу.
Тим заступникам директора училища, які є, і тим частині майстрів, які там є, їх лякає мій прихід, тому що, очевидно, можна було б побачити якісь там речі, які, видно, творяться в училищі і не зовсім гаразд там є в те, що відбувається. І тому вони ініціювали оці моменти.
Натомість в училищі кажуть, ані рішення суду, ані наказу з Міністерства освіти вони не бачили. А нахабно поводили себе не студенти, а сам директор.
Рішення суду в нас немає і наказу міністра освіти в нас немає. Ніхто не міг подумати, що без остаточного рішення суду і без наказу міністерства Федик дозволить собі увірватися в навчальний заклад, вимагати ключі, мотивуючи тим, що він має право. А учні під час перерви, побачивши директора, вийшли на перерву, почали скандувати «ганьба».
Викинути у смітник Павла Федика, каже Галина Андрусишин, ані вона, ані жоден інший працівник студентів не підбурював. Це молодь зробила виключно з власної ініціативи.
Як діти можуть бути налаштовані? Ну, подумайте самі, діти в нас в більшості 18-річні, дорослі, учні, студенти. Як можна ними маніпулювати? Це не діти в першому класі. І всі вони знають роботу колишнього директора. Те, що діти обурені, працівники обурені рішенням суду про відновлення його на посаді, після того, як зборами колективу висловлена недовіра і він був звільнений з посади, то це взагалі не складається в ніякі вже рамки. Не тільки, що він регіонал, це не має ніякого значення. Це йде мова про нього як про людину і як про керівника навчального закладу.
Аби покарали винних, Павло Федик звернувся до міліції. Він також готує звернення у Департамент освіти та науки Тернопільської ОДА та у Міністерство освіти та науки.
В цій заяві зразу написав чітко і ясно, хто підбурював, тому що це відбувалося в мене на очах. Діти не несуть відповідальності за те, що їх підбурювало, вони не є повнолітніми.
Залишатись на посаді директора училища не планував і до того злощасного інциденту, каже Павло Федик. А зараз очолювати навчальний заклад не хоче тим більше.